Так, друзі, всім привіт, компанія Автопарк. Е, Маємо класне, чудове нове надходження. Це у нас е, досить файний, надійний, економний варіант. Це ось такий Ford Fusion, автомобіль п'ятнадцятого року. Було пригнане з Америки з мінімальними пошкодженнями, які було якісно е, ісправлені, як то кажуть. Це у нас два літри, плагін гібрид в ідеальному стані, комплектація S E на панорамі, на шкіряному сидінні, на великій мультимедії з пробігом сто шістдесят три тисячі. Так, що ми маємо по салончику? По салончику у нас ось такий світленький, в гарному стані, шкіряний салончик. Зробити хімчисточку, і все буде досить-досить файно. Так, що у нас в передній частині? Зараз глянемо. Так. Пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, склопідіймачів круг, мультикермо. Ось така панелечка у нас, автосвітло, автодощ, е, мультимедіа велика сенсорна, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Е, також ми маємо датчики сліпих зон. Ну, тачка, тачка в ідеалі. Тому, друзі, кому цікаво, Сумська два, приїхали, потестили, забрали. Кредитування, лізинг, а також крипта, все це можливо.